Вперше за сім років я їду на станцію технічного обслуговування і здогадайтеся, чому, на чому і до кого. Я думаю, що причина – це саленблоки. Що це таке, я поки що не знаю, але дізнаюся, коли хлопці з СТО мені розкажуть. Ось якщо ти покажеш, як отой двірник стирчить на вікні, він дуже непривабливо е, там лежить. Я думала, що це таки треба, тому що ж мені привезли автівку з Америки, це ж американський, типа, <laughs> ноу-хау, так і потрібно їздити. Потім я подивилася на інші автівки і звернула увагу на інші Тесли. І ти розумієш, що в інших Теслах цей двірничок, він, типу, прихований. А у мене, типу, все на виду, як завжди. Нічого не скриєш від людей. В передостанньому оновленні трішечки змінився інтерфейс, і тепер, коли ви задаєте маршрут в Теслі, раніше він писався вверху, а тепер його перемістили униз. І з центральної консолі ваша медіасистема перенесена ліворуч. Але це трішечки незручно, тому що вона ну, закриває екран там, де їде ваша автівка. Навіщо це так зроблено, не зрозумію. Ілон щось мутить не лише з Твіттером, а і з оновленнями на екрані. До речі, бачила а, відео з новим плейдом, Plaid X. І, якщо чесно, мені щось захотілося а, взяти його на огляд. Якщо вам цікаво, напишіть а, плюсик чи коментар, що так, я хочу Tesla Model X Plaid. У мене такі носки файні.
Це кермо.
Це не кермо, це гальмо.
Ти кого гальмом назвала?
Тормоз, це гальмо. Ой, а нам, сорян, туди, а червоний, а туди світлий.
Червоний.
Ой, тут чувак, блін, ну я сказала, що маршрутка хоче повернути на тридцять секунд. Прости, будь ласка, мені.
Зараз треба буде повернути.
Ліворуч.
Праворуч.
Та, а, да, то, о, точно, праворуч. І це, до речі, у мене вже десь нормальний так місяць вона скрипить. Здається, як оця зима почалася, вона оце так і рипить. Чому я обрала сервіс TeslaPark? Ну, по-перше, тому що я живу біля парку, але парк з електромобілів мені подобається значно більше. А взагалі, хлопці мені подобаються своєю клієнтоорієнтовністю та підходом до індивідуального клієнта. І коли ось ти знаходиш такий сервіс, ти вже не хочеш його втрачати. І якщо він знаходиться навіть поза межами, не знаю, Києва чи ще десь, ти обов'язково прийдеш саме до них, тому що тут ти відчуваєш себе людиною. А взагалі це проста рекомендація від мене, суб'єктивна думка всім електромобілістам, які хочуть відремонтувати свій електромобіль, тому що є плітки, що вони все ж таки ламаються.
А якщо ви подивитесь на скорочення цих літер у назві, то вийде Т П. Але не кажіть, що я вам про це говорила. Негідно знімати біля грязної кішки. За допомогою додатку ви можете надати доступ будь-якій людині сісти за кермо вашого електромобіля. І вона просто поїде його і продасть без вас. Ходімо подивимось, що ж таке скрипить в нашій кішці. А взагалі спеціалісти на СТО сказали мені дуже простою мовою, як для блондинки, що там якісь такі петельки, як на вбиральні у бабусі в городі, які треба постійно змащувати. Тож не економте на вашій смазці. Я ж маю, типа, виглядати не тільки як Т П, а як умна жінка.
Ну, я вам зараз все розкажу, і ви будете виглядати нормально.
Ой, фу, а що це як в каналізації оця фігня?
Оце ж це ваше фу і скрипить.
Да? А як воно туди попало?
Так, ну це змаз, смазка заводська. Тільки ж машина каліфорнійська.
Ага.
Там нема таких морозів.
Цікаво, чи як відкривається Tesla Model X, так само, як Tesla Model... О! Юху! Це твоя шкода! <laughs> Я думала, що це Tesla Model X, а це просто шкода. Я вже щось зламала. Ну, коротше, що я тобі скажу? Що я свою трійку люблю більше. А як відкрити задні двері, якщо ти сидиш, якщо ти водій? Водій зараз тебе при, цей, придавить. Вау! Тобто ти таки сидиш? Типа, почекайте, почекайте, я зараз вам відкрию задні дверцята. І такою хопа, і вона відкривається. А щоб зачинити, почекайте, почекайте. В яку? В цю? Ну, щось якось не, несерйозно. Сфоткай мене біля цієї тачки, типу, це моя тачка. Ну що, моя кішка вже готова, їй поміняли всі мастила. І це вам не Каліфорнія, бананів тут немає, тому слідкуйте за вашим чотирьохногим другом, чотирьохколесним. І вчасно міняйте мастила. Правда, Ілон? Хизи. В смысле не Каліфорнія? <laughs> Дякую, ви просто милі-милі котики.